Привіт, котики! Мене звуть Ірина, вітаю вас на каналі Чаклунка U A. Сьогодні будемо робити експрес-розклад на тему «Чи робити мені перший крок?». От знаєте, оця думка в мене з'явилась на тему цього конкретного розкладу. От я сіла його і записала. Можливо, у вас теж мучає ця думка, можливо, ви посварилися з людиною, і ви не розумієте, чи вартує вам якось до нього проявлятися, написати, подзвонити, з'явитися знов в його житті. Можливо, ви і не сварилися, можливо, ви просто не спілкуєтесь якийсь час, можливо, ви не бачились років десять, але ви собі думаєте, блін, він мені сниться, я про нього знов думаю, можливо, треба йому якось про себе нагадати, можливо, він теж там без мене скучив. По-різному буває, але якщо ви дивитесь цей розклад на задану тему, значить у вас є такі питання. Що хочу сказати, щоб ви не сприймали цей розклад як керівництво до дії. Тут, скоріше, нехай це буде така тригерна точка, яка запустить ваші думки. Чи варто вам це робити, чи дійсно ви цього хочете, та й навіщо вам це треба? Тому що іноді, знаєте, наші бажання, вони перекривають здоровий глузд. І коли ми робимо якісь кроки а, по направленню к партнеру, ми іноді не замислюємося над тим, взагалі, навіщо нам це потрібно. Що ми взагалі хочемо отримати в результаті з цією конкретною людиною? Або самоствердитися, або переломити, або прогнути, або вибудувати якісь відносини, в якому форматі ці відносини будуть, як це буде виглядати, як ми хочемо. Тобто досить багато запитань в процесі цього всьому ми собі не задаємо. Ми якось керуємось емоціями, і ці емоції нас спонукають робити, ну, якісь такі помилки, які потім ми постійно намагаємось виправити. Не знаю, навіщо я вам це кажу. Це скоріше про те, щоб не, знаєте, як почувши від мене «так, дій», ви не пішли і не почали діяти. Це скоріше про те, щоб ви подумали, чи потрібно вам діяти, чи ні. Тому що тема розкладу дійсно, чи потрібно вам діяти, чи потрібно вам робити той перший крок. Так, будемо робити три варіанти. Коротка сигніфікація конкретно на вас, в яких ви енергіях зараз, тут і зараз. От де я вас схопила, ха-ха, так мені і показала, яка ви.
Перший, другий, третій. Тайм-коди, як завжди. Двійки, трійки. До зустрічі пізніше. Одинички, привіт. Ви себе замучили, одинички? Ви трошечки задовбалися колихатися на оцих гойдалках емоційних. Ви розумієте, що період, в якому ви перебували довгий час, він трошечки затягнувся. І вам потрібен вже вихід, або новий віток, або ця каруселька, на якій ви гайдалися, воно вже три рази зробило сонечко, да? І вже воно потрібно якось вирівнятись, або змінити ситуацію, або поміняти історію. Тобто треба щось міняти, або треба щось змінити, або воно вже потрібно, знаєте, можливо, воно саме якось потрібне змінитися в цьому випадку. От про те, що я й казала. Ви б хотіли якогось нового початку, такого, щоб, знаєте, а як воно вибухне, як запале, як знов почне оця пристрасть кипіти, але ви не знаєте, як, ви не знаєте, навіщо, ви не розумієте, коли. Тобто ви перебуваєте в стані, коли ви носом чуєте, що ось-ось щось зміниться, що оцей процес сумнівів, негативу, не дуже благоприятного періоду, воно закінчується і ось-ось щось зміниться. Навіщо, як, чому, ви не знаєте самі. Але дуже хочеться. Ну, таке буває. Ну, тому що якось так по-дурному вийшло, що розійшлися і незрозуміло. Чи то є якісь варіанти повернення, чи немає, і дуже важко оце все не розуміти. А тут розуміння як такового немає. Тут, скоріше, така нестабільна історія внутрішня, коли ти не розумієш, от що далі? От діяти, не діяти, йти, не йти, бо дуже хочеться. Так, поїхали. Чи варто вам робити перший крок? Чи варто вам робити перший крок? Сьогодні працюю моно на одній колоді. Ну, бо я так хочу. Чи варто робити? Ну, що можу сказати? Ви можете робити все, що завгодно, але ваш партнер буде вирішувати, чи вас прийняти сьогодні, чи в нього є вільний час в щоденнику, а в планьорі, чи планувальщику, як він називається. Чи є в нього вільний час вас прийняти на поклон, значить, щоб прикластися, значить, чолом на його там ногу, праву або ліву.
дозволити вам зустрітися, підпустити вас до себе, тому що тільки він буде вирішувати це, розумієте? Він імператор. Це людина, яка не дозволить ні керувати, ні, ні якось вирішувати. Якщо ви хотіли прояснити щось, ви для себе ніфіга не проясните. Так, можливо, це дасть якийсь поштовх, але те, що він піде вам на зустріч, ну, не факт. Не факт. Про що сила? Про шанс. Можливо, ви вже дотягли до тої стадії, коли ви вже розумієте, що або я щось зараз зроблю, та зрозумію для себе, чи мені йти далі, чи повертатись до нього, або я все втрачу. А втрачати дуже не хочеться, згодна. Так, про що зустріч у нас тут? Ну, дуже багато сподівань на це, скажімо так. Дуже багато емоцій, сподівань. Можливо, ви теж переступаєте через себе для того, щоб якось прояснити ситуацію, але, можливо, ви не враховуєте те, як відреагує ваш партнер. А як він відреагує, а як дурень. Да? По факту імператор, я тут буду вирішувати. А відреагує як дурень, може написати так вам, що у мене все нормально. Або, да, да, ми, звісно, зустрінемось, але не сьогодні. І а, знов десь зникне з вашого поля зору. Тобто, якщо брати фундаментально, чи зможете ви щось прояснити, ну, я би не сказала. У вас, скоріше, більше сподівань на те, що ви зможете переломити ситуацію або щось для себе вияснити. Але по факту навряд. Ну, давайте ітогово. Знаєте, що можу я сказати? Вам треба, можливо, це зробити. Написати, подзвонити і якось себе проявити. Це вас заспокоїть. Ви розумієте, що це вам скоріше так треба. Можливо, оця вся історія вам, вона надасть розуміння, а куди вам треба рухатися далі. І оця зневага, оце якесь таке, знаєте, мовчазне, якесь таке прохолодне відношення до вас від цієї людини. Можливо, воно вас трошечки протрезвить. І ви щось для себе зрозумієте. Що зрозумієте? Ну, що, можливо, скоріш за все, з урахуванням вашої ситуації, бо що у вас було, знаєте тільки ви, ви отримали рівно те, що ви повинні були отримати. Вибачте одинички, але, можливо, ви спричиняли якісь рани цій людині, і ця людина захоче якби відігратися. Такий собі момент сатисфакції, коли ви напишете, а він собі, а, м, все-таки я їй потрібен, м, пішов до дзеркала, поправлю корону. Так що, отака тут історія.
Отака тут історія одинички. Діяти чи не діяти, писати, не писати, робити оці кроки, вирішувати взагалі вам. Але якщо, можливо, ви хочете для себе щось зрозуміти і якось переламити оце колесо фортуни, тому що часики та тікають. Ні, ні на що не натякаю, тільки про втрачений час. Тому, можливо, якщо ви зрозумієте, що ви дарма втрачаєте свій час в очікуванні цієї людини, то вперед, відпускаю вас. Двічки. Привіт. Ой, яка зла. А що це ви злі такі, двічки? М? Дуже агресивно настроєні, дуже заведені, готові до оборони. Я не підходь, бо дам жалом в нос. І не дивись, що я така мала. Я можу кусатися, дуже боляче. І не дивись, що в мене таке мале жало. Я їм так засаджу, що тобі мало не здасться. Да, в цьому ваша сила. Це, знаєте, як розбудити звіра внутрішнього, коли ви можете бути спокійною, врівноважною людиною, але є обставини, які вас виводять з себе, і ви готові рвати, метати і кидатись на всіх, щоб тільки не проламлювали ваш простір та ваші особисті межі. Ви їх захищаєте. Це моє, це моє. Угу. Це як наступити на больной мозоль. Це, як, знаєте, зачепити щось за ваше особисте, за ваші емоції, які ви не відкриваєте нікому, в чому ваша сила і в тому ваша слабкість. І ви на даному етапі дуже роздратовані тим, що відбувається. Ну, дивіться, скільки старших арканів. Якісь, якісь події зараз, на які ви не можете вплинути. Дуже хочеться. От вам дуже хочеться рухатися, а таке враження, як ви себе тримаєте за руку, ви собі самі не даєте, але вам дуже хочеться прям кричати, бо прям затронуті ваші особисті межі. Вам зробили неприємно, можливо, вас знецінили, можливо таке. М-м- Да, скинули вас трошечки з п'єдесталу, зачепили за самолюбство і, скоріш за все, а що я роблю? <laughs> Сьогодні в мене монорозклад. Зачепили за самолюбство. І у вас така внутрішня агресія, яка переходить, скоріш за все, у зовнішню. Ви готові дратися, ви готові боротися, ви готові доказати, що ні, так зі мною не вийде.
Так, чи стоїть вам робити перший крок, бо ви себе прям тримаєте. Мені чомусь здається, щоб я вам тут не розказала зараз, да, чи вартує, чи не вартує, чи треба, чи не треба, ви все одно зробите цей крок в напрямку цієї людини. Тут питання часу тільки. Ви занадто заведена, вас занадто зачепило для того, щоб проігнорувати це. Ви підете і зробите так, як ви вважаєте за потрібним. А за потрібним ви вважаєте прийти і сказати все, що ви думаєте про цю людину. Так, поїхали. Ну так, я так і казала, зробите, звісно. Будете намагатись, знаєте, прийти до дзена, але це така зовнішня історія, коли ви будете казатися впевненою, виваженою, сильною, незалежною і скажете все, що ви хочете сказати, але це буде скоріше мніма історія, тому що тут факт доказати щось, довести, да, людині про те, наскільки вона права чи не права. Да, да, так, так і є. Так і є. Тут, скоріше за все, це як зникнення раптове, без пояснення. Тому і кажу, що тут зачепило за самолюбство. Угу. Зникнення, зачинення. І тут не грає роль е, обставини, да, при яких це сталося. Тут грає роль про те, що людина не врахував вас як е, рівного партнера, якому можна про це сказати. Це як так, раптове схлопування, мовчання і нерозуміння взагалі, що відбувається. <clears throat> І ви дуже довго намагаєтесь себе заспокоїти з цього приводу. І ви обов'язково, я не кажу, чи треба, чи не треба вам робити цей крок. Ви його зробите, ви самі це розумієте. Ви видихнете, зберетеся силами і скажете все, що ви хочете по королеві жезлів. Угу. Це щось вирішить. Ну, це скоріше дасть людині зрозуміти про те, що з вами треба рахуватися. Да, і він це врахує. І він вас почує. Я зрозуміла одну просту річ, двічки. Це теж не йде як <laughs> руководство до керування, да, керівництво до, до дії. <laughs> Але я зрозуміла одну річ, що іноді треба казати неприємні речі навіть тим, кого ти дуже-дуже-дуже любиш. Іноді люди забувають про твої особисті межі і вважають, що якщо ти їх кохаєш, ти можеш пробачити все. І з тобою можна робити все. І Поступати з тобою можна, як захочеш. Іноді треба показувати, казати і розказувати, і <clears throat> об'ясняти, що так не вийде і так зі мною не треба. І дивна річ, самі ці періоди оцих емоційних сплесків, вони тебе краще за всіх чують. Так що, двоєчки, відпускаю вас. Трічки, привіт. Так, хто до нас прийшов? Тоскуєте, да? Думаєте, як свічка. Тоненька, маленька, думає про чоловіка, який десь не поруч. Скоріше, як ефімерна така фігура, до якої хочеться постійно доторкнутися, а ця людина десь не поруч. Ви просто думаєте постійно про нього. Постійно, постійно. Ну, мрієте, так. Є спілкування між вами однозначно. Принаймні воно було. Вийшла якась така історія, коли, можливо, став вибір, і його треба було зробити. І ви думаєте постійно про це. Чи не розчарувала я його? А чи правильно я зробила? А ви вже дійшли до тої межі, коли ви не могли інакше. І ви постійно про це думаєте. Угу. А у вас є страх, що ви його відштовхнули, що, можливо, були не стільки м'якою, були дуже різкі, дуже такі агресивні. Ви, скоріше, як ругаєте себе. А що у нас тут за самобічування троєчки? М? Угу, угу. Він і за мене пішов. А тепер що робити, що робити? Він не пише, не дзвоне, він пропав, бо я його тут, відьма, загнала в куточок і спитала, а що у нас взагалі? У нас все серйозно чи так, чи такое? А що ти мені скажеш? Я для тебе важлива чи ні? А в нас щось є, якісь перспективи чи ні? Ой, навіщо я його спитала? Я його цим спугнула, він забіг і мені не пише. Так, трічки, так? Так, чи треба вам робити той перший крок?
Дайте йому час. Він вас знає такою. Він знає, що ви прийдете. Він чекає. І знаєте, тут не з того боку, що він, Боже, коли ж вона нарешті повернеться? А він знає, що ви повернетесь. Тобто, можливо, тут питання про цінність вашу власну, навіщо ви так себе картаєте? Чи ви не заслуговуєте нормального, серйозного відношення, знаєте, з перспективою вистроєння відносин? Більш серйозних, більш таких фундаментальних, глобальних, там, де ви зможете відчути себе в безпеці. А чи ви того не вартуєте? Ні? Чи ви будете постійно до нього повертатися і робити вигляд, що нічого не було до того? Тому що він розуміє, що все одно ви прийдете, ви тут трошечки з собою пободаєтесь, да? Трошечки з собою поспорите, трошечки себе візьмете в руки і прийдете. Але зробите вигляд, що нічого не було, і цієї розмови, можливо, ще попросите прощення, тому що, ну, не хочеться втрачати, тому що є емоції, тому що він великий такий, а ви така маленька біля нього. Тому що це той, про кого ви, можливо, мріяли все своє життя. А можливо, ви такого чоловіка хотіли поруч. І так дуже не хочеться його втрачати. Але чи є оця позиція, навіть не з позиції сили, чи влаштовує вас така позиція, запитаю по-іншому. Бо ми ж тут про питання сьогодні, так, трічки? Я вас не ругаю, ні. Тут, скоріше, я озвучую те, що ви і самі розумієте. Угу. А зруйнуйте оце бачення про себе. От він вас чекає, а ви не з'являєтесь. Або він вас чекає з одним а, текстом повідомлення, або з дзвінком, коли ви почнете, да, казати, що я за тобою скучила, я без тебе не можу, а ви йому по-іншому. Ти що, офігел? А чого це ми мовчимо? <laughs> Я утрірую трішки, але ви розумієте, да? Зміна підходу, зміна парадигми, зміна сценарію, якщо ви хочете чогось більшого. Що ви тоді отримаєте? А ви отримаєте тоді чоловіка, який буде вас поважати.
Тому що занадто ви щось про нього прям піклуєтесь, про його ніжні емоції та почуття, яких, можливо, немає в такому об'ємі, як ви хочете. А що отримаєте, якщо зміните? Отримаєте іншу людину біля себе, яка буде поважати вас. Так, вона буде вас м- стріножить, скажімо так. Це йому навряд сподобається, да? Як ви до нього будете проявлятися, або взагалі ви будете мовчати, тому що тут у вас є вибір. Але це дійсно змінить те, що між вами до цього відбувалось. Угу, вам мовчати. Не треба вам робити перші кроки. Тут про повагу до себе трічки. Подумайте про це та згадайте, чого ви вартуєте. І тут не про, тут не про гордість. Я така горда, я не піду. Ні. В якийсь момент ця людина, скоріш за все, проломила ваші рамки, границі і зайшла до вас в чоботах, залізла на голову, на диван, біленький, і ноги поставила. Да? А ви так і не зрозуміли, в який момент ви втратили оце відчуття самовпевненості, і ви дуже боїтесь його образити своєю поведінкою або тим, як ви будете намагатись прояснити щось для себе, можливо, він навіть прикрикує на те, що що ти мені задаєш дурні питання, а ви все, ви ж все-таки хотіли узнати не щось там глобальне, да? Коли там наступить глобальне потепління. А ви просто хотіли спитати, а яке в нас майбутнє? І ви мали на це право. А чого це ви про це забули? Вирішувати дійсно вам. Але говорити чи мовчати, ну вирішуйте. Вирішуйте. Або будете говорити і свої рамки проламувати, і не отримаєте по факту нічого. Підете по колу, або будете мовчати. Зато зруйнуєте оцю парадигму, оцю конструкцію, да, вашого спілкування, яка була до цього, і отримаєте людину, яку і ви будете поважати. І він собі не дозволить вас не поважати. Тому така тут історія. Угу. Вирішувати вам, так чи ні. Хм. Так що така тут історія, трієчки. Так, сподіваюсь, я відповіла.
на питання, які ви самі собі задавали, і відповіді, на які ви самі розуміли, і вам треба було, можливо, почути це з третьої точки. Знаєте, не зацікавленої, не знаючої всіх нюансів того, що між вами відбувається, але які оця інформація, я ж кажу, вона може тригернути якийсь із напрямків, коли ви почнете трошечки по-іншому дивитися на те, чи варто вам робити цей самий перший крок. Тому на сьогодні все. Па-па!